Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні перше червня і пропоную поговорити про нові деталі справи щодо вбивства Портнова. Дійсно, за останній тиждень з'явилося багато нової інформації, і ця інформація стовідсотково буде мати своє продовження, оскільки стосується речей, які зараз активно обговорюються, в тому числі на Банковій. Але перед цим, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, репостити, підписуватися на канал «Цинічна Політика», ставати спонсорами. Це дуже важливо, оскільки алгоритми YouTube працюють саме таким чином. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз і продовжуємо. Отже, що з'явилося нового, власне, за цей тиждень після вбивства Портнова? Ну, звісно, версії щодо причетних множаться, їх дуже багато, вони різні. Дуже цікаво, що, наприклад, іспанська прокуратура, вона, власне, відмовила українській стороні брати участь в розслідуванні, оскільки вони не виключають і так званого українського сліду, ну, тобто, що замовники могли бути там потенційно в Україні. Вони не називають хто, тут насправді може бути багато інших версій, оскільки у Портнова були, так би мовити, проблеми, в тому числі і з деякими великими бізнесменами українськими, які, до речі, зараз не в Україні, тобто вони виїхали там після початку повномасштабного вторгнення, вони мають проти себе справи в Україні, от час від часу їхні прізвища згадувалися, але мені здається, ця історія навряд чи буде мати якесь продовження, тому що для влади Портнов був своїм, власне, з українськими бізнесменами, навіть якщо він мав якісь конфлікти, кажуть, що він як мінімум двом погрожував і казав, що якщо вони типу не заплатять йому там великі гроші, є така інформація від журналістів, то він зробить так, щоб вони втратили свій бізнес. Але це така історія, яка все ж таки, мені здається, навряд чи б отримала продовження у вигляді такого вбивства, ну, організованого по класичним мафіозним, так би мовити, картельним, я б навіть сказав, стандартам. Там є і версія стосовно одного мафіозного картелю, представники якого працюють, на жаль, теж в Україні. Але зараз питання навіть не про версії, хто міг за цим стояти. Тут взагалі така парадоксальна історія, що бажаючих могло бути дуже-дуже багато, і я навіть не здивуюся, якщо іспанці рано чи пізно зловлять безпосередніх виконавців, але ці виконавці просто навіть не будуть знати, хто замовник. Тому що замовлення вони отримали через от всі ці захищені системи, які є на сьогоднішній день. Я думаю, що це не є якоюсь таємницею, на превеликий жаль, особливо в даркнеті, в даркнеті, тобто захищеному максимально темному такому інтернеті, існують цілі форуми, де ви можете домовитися про багато таких незаконних речей. Цього, звісно, робити за жод-, за жодних обставин не потрібно, але вони є. Вони навіть час від часу потрапляють в різні там шпигунські бойовики, але це на е, реальних засадах, власне, ґрунтується. І тому могло бути таке, що просто виконавця найняли, обговорили, як це, власне, зробити, гроші там перерахували через теж закриті оці рахунки. Ну і навіть якщо цих людей зловлять, вони ніколи в очі не бачили цього замовника, спілкувалися під якимись там, власне, ніками, да, які можуть бути якими завгодно, і встановити, хто за цим стоїть, буде складно. Нас цікавить інше. Нас цікавить конкретно, як вбивство Портнова буде мати, ну, який вплив, точніше, вбивство Портнова буде мати на процесі всередині України, і взагалі навіщо він приїжджав в Україну. Тому що інформація про його перебування з сімнадцятого по дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте травня, вона вже не піддається сумнівам. Про це написало дуже багато видань. Вони поспілкувалися в тому числі з деякими людьми, які його безпосередньо бачили, які знають, що він прилітав. Дискусійним є питання щодо його зустрічі з Зеленським. Я більше схиляюся до думки, що він з Зеленським все ж таки не зустрічався. Тому що, по-перше, Зеленський вісімнадцятого числа був у Ватикані і, відповідно, ну, міг десь з Портновим там перетнутися, наприклад, десь на Заході. Але тут є один такий важливий момент. Особисто зустрічатися Зеленському – це колосальний ризик, тому що якби ця інформація стала відома, а у Зеленського в оточенні, повірте, багато людей, які б захотіли її використати якось собі на користь, будь-яка одна злита фотографія – це колосальний просто іміджевий удар, власне, особисто по Зеленському. А він, наскільки ми бачимо за всі роки його перебування при владі, дуже боїться особистих ударів, які стосуються безпосередньо його прізвища, які б'ють особисто по ньому. Представники команди, оточення – це така історія. В них така робота, так би мовити, да, бути такими громовідводами, щоб по ним, значить, все прилітало, але Зеленський повинен бути в білому, тобто він повинен бути поза будь-якими підозрами. Як жартували в стародавньому Римі, дружина Цезаря поза підозр. Да? От в даному випадку президент – це така собі дружина Цезаря. Да? От жодна пляма на нього не повинна впасти, оточення хай розхльобує, але не він. Тому я, чесно кажучи, сумніваюся, що Зеленський настільки ризикував, щоб зустрітися з Портновим, та це і не потрібно, в нього є Єрмак, Татаров, які з ним зустрічалися, в нього є інші люди, які могли би з ним обговорити багато питань. Татаров взагалі, кажуть, літав в Мадрид, причому дуже швидко це зробив, з метою е, отримати доступ, власне, до телефонів Портнова. В нього виявилося два телефони, причому, що найцікавіше, ходить така інформація, що другий телефон – це, власне, не телефон, а це е, ключ. Ключ до всіх оцих сховищ, які є там в хмарах, да, в інтернеті, де Портнов зберігав дуже багато інформації, і Портнов хотів, Татаров хотів до цієї інформації Портнова отримати певний доступ. Іспанці його послали далеко і прямо, він нічим повернувся і, кажуть, що спричинило легку паніку, а може і не легку паніку, власне, на Банковій, тому що як тільки іспанські слідчі отримують доступ до тих матеріалів, а щось мені підказує, що вони його отримали вже або отримають в найближчий час і достатньо легко, ну це може призвести в перспективі до дуже великих проблем, оскільки Портнов явно зберігав всю переписку, явно зберігав якісь компрометуючі матеріали. Ну, життя всі, ці, вся, все життя цієї людини, по суті, на цьому було побудовано. Так от, Татаров хотів ці матеріали отримати, він не отримав. Більше того, Влада жодним чином це не коментувала, вона робить вигляд до сьогоднішнього дня, що нічого екстраординарного не відбулося. А в комунікаціях є, знаєте, таке, ну, таке правило, що якщо ти впродовж доби щось не спростовуєш, то ти фактично з цим погоджуєшся. До речі, ще є така інформація, що іспанці чому відмовили взагалі спілкуватися з Татаровим і чому вони не захотіли залучати українських слідчих поки що до цієї справи, і до сих пір, до речі, не видали тіло Портнова. Це пов'язано з тим, що вони оперативно отримали від Сполучених Штатів теку, або, я не знаю, файл, можливо, де все було розписано про цю людину, про те, що він перебував під санкціями Сполучених Штатів, чим він взагалі займався. Мені здається, на іспанців це справило дуже велике враження. А чому я казав, що вони отримують чи вже отримали доступ до телефонів, тут дуже проста історія. По-перше, ну, з великою ймовірністю родина Портнова, особливо його дружина, я думаю, вона може, ну, надати необхідні дані, можливо, вона про них знала, в тому сенсі, щоб отримати у відповідь якийсь захист там від іспанського правосуддя. Та й за великим рахунком вона ж до цих справ не причетна, тому їй нема тут чого втрачати, але треба думати про свою безпеку і безпеку дітей. І другий момент, коли ви маєте фізично гаджет, в принципі, його відкрити не є великою проблемою, і з'ясувати потім, що в цьому гаджеті, це теж, в принципі, не проблема для кваліфікованих слідчих. В крайньому випадку можна ж завжди звернутися до компанії-виробника. Я не знаю, які телефони були у Портнова, але, наприклад, Apple або деякі інші компанії, вони надають такий доступ чисто на технічному рівні, якщо є відповідний запит від правоохоронних органів, вони, як правило, йдуть на зустріч, оскільки, ну, тут є питання національної безпеки, тероризму, там, кримінальних якихось злочинів і так далі. Так що оця боротьба за інформацію <laughs> в телефоні, вона буде точитися, мабуть, і далі. Але я розумію, чому наша влада так боїться цього, бо як тільки вона буде вскрита, я чомусь думаю, що іспанська поліція плюс Європол, який, який теж займається цим питанням, вони з великою ймовірністю можуть частину цих матеріалів передати, наприклад, американцям в контексті обміну матеріалами по санкціям, по якимось там іншим кримінальним справам, плюс по тим кримінальним справам, які можуть бути в телефоні, які стосуються інших людей, наприклад, Коломойського. І очевидно, що там все детально дуже розписано, що і як робив Портнов по відношенню до цієї людини. А отут цікава така деталь. Портнова, кажуть, бачили в урядовому кварталі зі слугами народу якраз групи впливу Коломойського. Там такі залишилися. Вони просто зараз ховалися, вони особливо не відсвічують, але вони є. Тобто вони, власне, з Портновим зустрічалися, вони з Портновим спілкувалися. І от виникає питання, а, а навіщо? Да? Було в них якесь завдання чи не було? Я думаю, ні у кого тут же немає сумнівів, що Коломойський, ну, має можливість комунікувати з різними людьми, так би мовити, на волі. Да? Він явно не сидить в СІЗО під дуже таким великим наглядом, і в нього там абсолютно тепличні якісь умови. Так от, ці депутати могли якраз по справам Коломойського в тому числі говорити е, про те, щоб його там за жодних обставин не видали з України, там американцям, наприклад, і тому подібне. І от це цікава насправді історія, навіщо ж Портнов з ними зустрічався. Ну, тут, кажуть, є кілька версій, в тому числі я навіть чув таку, що е, з Портновим реально обговорювали можливість створення нового політичного проекту. Він хотів начебто повернутися в політику, тим більше, дивіться, в Україні та для нього жодних перешкод з приводу цього при нинішній владі не було і, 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 і не було б, якби він е, захотів це зробити. Жодних претензій, кримінальних справ чи якихось санкцій проти нього не впроваджувалося. І от він думав про нову партію на основі так званого електорату О П З Ж. І заради цього зустрічався, зокрема, всім нам відомим депутатом від «Слуги народу» Бужанським. Ну, це відвертий, не знаю, як це сказати, добре, не буду, щоб YouTube, власне, не забанив, але він відомий своїми, в тому числі, відверто проросійськими позиціями. Людина, яка принципово під час Великої війни продовжує писати російською мовою, робить це нахабно, демонстративно. Я пам'ятаю, як він ще не хотів відповідати журналісту з Києва, ну, з телеканалу «Київ» на привітання «Слава Україні». Він по-іншому відповів, і розмова в них пішла далі на підвищених тонах і закінчилася. Ну, тобто це абсолютний такий покидьок, який ще й маніпулює історією, вітав всіх з дев'ятим травня, а не восьмим, як це, в принципі, прийнято в Україні. І от він начебто з ним обговорював якусь ідею з приводу такої нової політичної сили, яка би підгрібла собі залишки електорату О П З Ж. Е, насправді тут такий момент, е, я бачив різні соціологічні опитування, відкриті, закриті, але мушу констатувати, що до десяти, до десяти відсотків електорату вони, в принципі, в цю нішу попадають, і з ними можна працювати. Там буде топтатися Бужанський, Арестович, можливо, ще якісь там діячі. І от Портнов хотів в цьому проєкті взяти участь і, власне, повернутися в політику. Але, ну, не вийшло вже і не вийде. Ну і найголовніший момент, з яким він, власне, приїжджав, це найцікавіше. Про це небагато писали, але кажуть, що головним предметом розмови насправді була розмова про майбутні вибори. Начебто на Банковій вирішили, що ці вибори повинні відбутися все ж таки в більш-менш найближчий час, незалежно від того, яка ситуація буде складатися на полі бою. Банкова реально думає про вибори під дулом автомата під час правового режиму воєнного стану. Дуже зручна історія, яка дозволить провести вибори організовано і повністю контрольовано. Е, можливо, розтягнути їх в часі, але отримати той результат, який Банкова, власне, хоче отримати. І для цього їм потрібен був Портнов, тому що це людина, такий злий геній всіх цих процесів.
Він міг юридично пояснити, як це можна було зробити, як можна було обійти Конституцію, якісь інші окремі там закони. Ну, наприклад, їх цікавили вибори президента, тому що якщо в Конституції є пряма е, відсилка до Верховної Ради, до президента немає, і хотілося і хотіли цим скористатися. Як зробити так, щоб, власне, обрати президента навіть під час правового режиму воєнного стану? Це не викликало жодних заперечень зі сторони народних депутатів, ну, в першу чергу зі сторони опозиційних сил. Тобто, як зробити так, щоб ці опозиційні сили сиділи, мовчали, як вивести з гри всіх можливих опонентів, ну, теоретичних, да, там, потенційних опонентів Зеленського, як з числа діючих політиків, тут очевидно про кого мова йде, так і, дуже важливо, з числа тих, хто прямо про це ще не говорив, але має дуже великий рейтинг. Тут, ну, дуже прозорий натяк, власне, на нашого колишнього головнокомандувача Збройних сил України, а нині посла у Великобританії Валерія Залужного. Тобто тут от така історія, яка, власне, ну, віддає відповідь на питання, навіщо Портнов прилітав. Заради таких перемовин, заради такої теми дійсно слід було прилетіти мінімум на три дні і говорити особисто. Ну і перелік людей, з якими він наче зустрічався, Єрмак, Татаров, потім ще очільник там БЕБу так званого, очільник там деяких інших правоохоронних, скажімо, органів, да, от воно свідчить про те, що там думали, як от залучати, власне, ці органи, ну, фактично до політичної кампанії, до політичної боротьби. Тому що, ну, очевидно, що антикорупційні правоохоронні органи можуть створити багато проблем, власне, будь-якому політику. Ну, ми це бачимо на прикладі Порошенка, там незаконні санкції, якісь кримінальні справи, які не мають за великим рахунком жодного потенціалу до, ну, до доведення до якогось логічного завершення, але вони постійно продукуються, щоб просто не давати нормально займатися політикою, нормально працювати. І от Портнов, в принципі, тут дуже сильно міг знадобитися владі. От така інформація, яку ми маємо на сьогодні. Я чому сказав, що вона буде мати ще розвиток, тому що від ідеї виборів не відмовилися. Я думаю, ця тема в найближчий час почне так чи інакше потроху вспливати, власне, в медійному просторі. Ну і дуже цікаво, як влада тепер буде аргументувати, чому вони до цієї ідеї повернулися і що ж змінилося з тих пір, як вони усіляко на камери відкидали навіть можливість проведення виборів під час правового режиму воєнного стану. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Слава Україні!